Давайте почнемо саме з Росії, яка все, все частіше у колі ЗМІ каже про те, що хоче переговорів, але Україна свої умови чітко озвучила. Це я якраз згадав наш президент нещодавно у своєму зверненні. То, можливо, ви щось знаєте з цього приводу, чому Путін так сильно прагне і досі цих переговорів, і чи змінилися якось його цілі?
Я думаю, ми якщо згадаємо перші тижні війни, прослідковувалася така тенденція, що там за кілька днів після початку повномасштабного вторгнення міністр оборони Шойгу заявляв, що ми хочемо переговорів з Україною, аби вона капітулювала, і ми зайшли в Київ і перейняли владу, та і озвучили і реалізували всі ті плани, про які було обговорено раніше. Тому бажання Росії до переговорів і до того, аби досягнути свого в Україні, воно було з перших днів війни. Та? Тому що я думаю, що навіть тоді розуміли е, військові російські, розуміло політичне керівництво, що все буде не настільки легко, як цього хотілося б для Росії. І ми бачимо, що з ходом війни і з ходом переламу ситуації на користь України позиції Росії почали бути значно хиткішими. Якщо там наприкінці березня українська влада заявляла про те, що ми готові обговорювати відступ України від вступу до НАТО, ми готові говорити про якісь інші речі, то з ходом, скажімо, цієї військової кампанії позиції кріпшали України та і серйозно послаблювались Росії. Тому з кожним днем керівництво ворога розуміє, що шансів на те, аби здобути бодай щось із озвучених своїх цілей, буде все складніше. Тому якщо зараз була би можливість фіксувати бодай ті, ну, локальні, скажімо, успіхи, які вони мають в ситуації там з Херсонщиною, принаймні її лівобережною частиною, із Донбасом та Луганщиною, вони би хотіли цього зробити, безперечно, але розуміючи те, що ситуація зовсім не на їхню користь, Україна прагне свого, і ми поставили доволі чіткі вимоги. Більше того, суспільство українське поставило вимогу. Якщо ми подивимося на соціологію, яку проводять доволі часто з приводу настроїв українців, то дуже рішучий український народ, як виявляється вже не вперше, так, який хоче повернення до кордонів дев'яносто першого року та зміни взагалі формату Росії як держави. І е, інший цікавий момент щодо того, що е, буквально кілька днів тому з'явилася інформація, ніби Сполучені Штати хотіли б, аби Україна бодай публічно заявила про готовність ведення переговорів із Росією.
Для того, аби е, наша позиція виглядала сильнішою е, на міжнародній арені, ніби ми не, не готові там іти до кінця у військовому лише плані, але й готові до е, певних розмов, але на умовах, знову ж таки, е, України. Більше того, сьогодні з'явилася новина про те, що і Макрон підтримав перемовини України з Росією. Так, тому ми бачимо, що з різних боків є певні рухи. Я думаю, для цього є певні підстави. Зокрема, е, Сполучені Штати ж ведуть активну там роботу в розвідці, вони контактують на непублічному рівні із російськими офіційними представниками, як виявилося також із даних західних видань. Вочевидь, там є велика воля до того, аби спілкуватися з Україною вже дещо в іншій конфігурації. Але питання, наскільки ті запити, які залишилися ще в Росії, цікавлять нас. Я думаю, що ще не зовсім, потрібно трошки почекати.
А як саме ще Путін може намагатися підштовхнути Україну до переговорів у майбутньому? Які, які важелі, ну я, я розумію, що важелі, мабуть, це буде недоречне слово, але які способи скоріше він може використати?
Я думаю, що єдиний спосіб у терористичної держави на кшталт Росії – це шантаж. Шантаж енергетичний, шантаж інфраструктурний у вигляді руйнування наших об'єктів там енергетичної інфраструктури в першу чергу. І нещодавні дані розвідок українських і міжнародних про те, що Іран постачатиме Росії балістичні ракети, яких в них залишилося зовсім обмаль, вказує на те, що вони готуються до якогось серйозного удару по е, саме енергетичній інфраструктурі України. Це такий абсолютно терористичний спосіб ведення е, і війни, і взагалі я вважаю, що це геноцид українського народу за всіма е, показниками. І на меті його лише завантажити Україну в таку темноту і змусити нас бодай якось виходити на ці перемовини. Але мені здається, що росіяни не враховують одного дуже важливого фактору, що чим більше вони намагатимуться нас примусити до перемовин, тим менше в них вдаватиметься зробити те, що вони хочуть.